Очікування того, на що ти не впливаєш. І воно тебе виснажує. По допомогу.
Не стидатися просити про допомогу.
Хтось допоможе, хтось поруч, хтось підтримає і хтось порадить. У вас є опора. Це нормально.
Ти не один.
Я знаю, що я буду робити. Здравствуйте, друзья, я Наталья Дуброва.
Привіт, а я Тетяна Комарова.
Ребята, это наше видео будет предназначено украинцам, поэтому вот треть наших зрителей, больше 30%, которые нас смотрят из других стран, вы можете включить английские субтитры. Также, ну, автоматически у нас подключены английские субтитры, также вы можете подключить русские субтитры. Это сейчас не обращение к гражданам Российской Федерации, не подумайте, боже упаси. Видео у нас будет українською мовою. Смотрите, у нас сейчас такая ситуация в Україні, зараз у нас така ситуація в Україні, що в нас трапляються довготривалі блекаути. У нас уже одного разу в мене там майже добу не було світла, другого разу теж години 4 не було світло.
Я сьогодні виходила, коли з дому, в мене теж вимкнули світло. Неочікувано просто так. От, і коли ввімкнуть, не знаю. Сподіваюсь, коли я повернуся додому, що вімкнуть, але не знаю.
І знаєте, ось що відбувається. Я зараз спостерігаю за своєю мамою, у мене мамі 86 років. І я дивуюся тому, що коли обстріли, от просто обстріли, які були до цього, які були влітку, які були навесні, вона так не сприймає, як відключення світла. І мене це завжди дивувало, тому що, ну, мені здається, що темрява не несе такої небезпеки, якщо не стріляють, але я бачу, що мама починає нервувати, починає забувати більше, починає щось плутати. І я ніяк не могла зрозуміти, що відбувається з людиною і як їй допомогти. І я почала шукати у різних психологів, почитала багато різних спеціалістів на цю тему, а також Світлану Ройс. Ми з Танею знімали відео на виставці «Третє дихання».
І вона дає дуже такі корисні поради для людей, ну от, як себе поводити в темряві, особливо коли це зненацька.
Як? Да.
Ну, в тебе мама там 86 років, мені ще не 86 років, ну я теж, коли от так от вимикається світло, да, раптово, я теж відчуваю якесь там роздратування і відчуваю, що я да, паніку якусь, що я знаходжусь в агресивному становищі і середовищі.
Давай обійдемо цю нову пошту. Раптово саме. Паніку якусь. Середовище.
І, тобто, ну і становище, і середовище.
Та і становище. Да.
Тобто про це і, ну, от написала Світлана Ройс.
Світлана Ройс також, і інші психологи. І дивіться, що відбувається.
Виявляється, це у людини спрацьовує елементарний інстинкт самозбереження, тому що темрява, в принципі, біологічно для нас, людей, сприймається, в принципі, як вороже середовище, як вороже і небезпечне середовище. І від цього, звісно, виникає роздратування, нерви, дезорієнтація.
І ще почуття такого безпомічності. Ти відчуваєш себе як мала дитина, яка не може орієнтуватися сама, не може без піклування сама себе обслуговувати. А якщо у вас є ще діти, то на вас подвійне навантаження, тому що вам треба і себе якось опанувати, і дітей заспокоїти. Тому це абсолютно, ну, нормальні емоції.
І цього не треба лякатися, тому що, знаєте, в нас вже ж це не перша зима і не перший вже блекаут, і ми до цього більш-менш підготовлені. Але в нас до цього були якось, ми там звикли, були якісь графіки, ми собі купили якісь ліхтарики, якісь лампи, вибудували певний алгоритм. Але в нас зараз що відбувається? Відбувається аварійне відключення. А аварійне відключення, про які не попереджають. І як з цим всім впоратись? І як себе убезпечити, щоб не впадати в тривожний стан, в депресію, в роздратування. Тому що ми і так виснажені, і під час війни ми дуже гіперактивні, і в нас будь-яка емоція викликає, помножується на 10, на 100. Ну, у кого як у всіх.
А емоції негативні <laughs> більше.
Ну, звісно, а як же? І от кілька порад, які дають психологи у цій ситуації нам з вами. Перша порада пов'язана з тим, що, знаєте, коли зникає світло, ми втрачаємо контроль. І саме втрата контролю над своїм життям призводить до нервів, до роздратування, до паніки і до всіх таких речей. І саме головне, що ви маєте знати. Знати, яке це відключення. Це легко перевірити в телефоні, Київ цифровий, приходять сповіщення, чи це стабілізаційне відключення, чи це планове відключення, чи це аварійне відключення. Якщо це аварійне відключення, ви повинні зрозуміти, що воно не буде довготривалим. Ну, хоча от недавно
Різне буває.
доба була. Але ви знаєте, що це аварійне відключення і ремонтують енергосистему, ремонтують. Це важливо знати. Якщо ви це знаєте і пам'ятаєте, ви легше сприймаєте цю ситуацію. Важливо знати, що ви будете робити. От у вас є світло, наприклад. Наприклад, все окей, світло не вимикають. Але якщо вимкнуть світло, що ви найперше зробите? У вас має бути певний алгоритм дій. Ви маєте знати, де лежать речі, які вам знадобляться, якщо раптово вимкнуть світло.
Ну і треба бути до цього готовими, Що, припустимо, аварійне відключення світла. У вас заздалегідь має бути, лежати в якомусь місті, яке ви для себе визначили, ліки, ліхтарики, там, кишеньковий ліхтарик обов'язково.
Кишеньковий ліхтарик, я, до речі, ношу з собою завжди. От у мене і зараз в сумці є кишеньковий ліхтарик.
Телефони обов'язково виписати там, і близьких людей, якщо вам потрібна допомога, кому дзвонити, телефони аварійних служб. Все це обов'язково має лежати в якомусь місці, яке визначене раз і назавжди.
І це має бути одне місце, і воно має бути, знаєте, не в шафі, не в серванті.
А місце, де просто до якого ви, ну, дуже доступно, легко доступне.
Дуже доступно, легко доступне дуже.
І потім, коли отак от зненацька вимикається світло, не можеш там не приготувати їжу, ти не можеш працювати за комп'ютером. Що тобі робити? Там годину, дві, три, якщо там ти не можеш вийти з дому. Ну, чим себе зайняти?
Ви маєте знати, чим себе зайняв.
Ну, Боже, що ж робити? Ну, якісь книжки. Знов таки з ліхтариками, особливо якщо там ліхтарик налобний, то можна читати.
Налобний ліхтарик у мене є, да.
Читати книжки, чи що ви можете там зробити там зі свічками, чи з ліхтариками. Ну, тобто чітко розуміти, що ти будеш робити в ці такі важкі часи.
І ще дуже багато дискомфорту приносить саме дезорієнтація у просторі. Ви починаєте губитись, тому що для вас це незвичне середовище. Зазвичай навіть вночі, вибачте, якщо ви йдете до вбиральні, ви все одно вмикаєте якусь там лампочку, якийсь там ночничок, щось вмикаєте. А якщо у вас взагалі немає світла, дезорієнтація у просторі. Як з цим боротися? До речі, в мене немає. От я прочитала, і я думаю, що я цим буду користуватися. Люмінесцентні ленти, якими ви можете позначити дверні ручки, якими ви можете позначити пороги, виступи у вашій квартирі, полиці, які виступають, щоб не вдаритись. Тому що ви розумієте, що лампа може сісти. Працювала, працювала лампа, потім вона сіла. І вам треба її замінити. І так чи інакше у вас буде якесь переміщення в темряві, а якщо у вас будуть оці орієнтири, ви будете себе вільніше почувати. І, до речі, ще є така вправа. Щоб зрозуміти, що ви будете відчувати, навіть якщо у вас є світло, просто заплющте очі і уявіть собі вашу квартиру, де у вас що розташоване. Ні, ну я вже не кажу, що має бути порядок в квартирі. Тому що я знаю, що як приходить, що яке було, знаєте, коли 10 жовтня був цей обстріл, і я прийшла додому, ну, для мене це було неочікувано. І в мене у мами посідали там всі лампи, всі ліхтарики, всі прилади посідали. І я запалила свічки.
Я запалила свічки, вони були у доступному місці, але я почала досить хаотично перевдягатися. І потім, коли ти...
Свічки почали гаснути. Да?
І свічки гаснуть, і потім, якщо ти переміщаєшся з однієї кімнати в іншу, і в тебе речі лежать не на зручних тобі місцях, воно тебе теж дезорієнтує.
Тут не кидати речі куди.
Так, навіть якщо у вас немає світла, намагайтеся порядок більш-менш звичний для вас підтримувати. І це вас буде трошки заспокоювати.
Ну, просто там порядок, не порядок, але хоча б просто чітко знати, яка річ на якому місці лежить.
Річ де лежить. Ні, і порядок теж не робити безладу. От не робити безладу, типу, а немає світла, типу, чорт з ним, буде світло, розвидняється, потім приберу. Воно вас так буде дезорієнтувати, тому що вимкнути світло можуть, наприклад, о 7 годині вечора, і вам якусь частину доби доведеться прожити отак. І тому цей безлад буде вас теж дратувати.
Ну і обов'язково слідкувати, щоб були заряджені гаджети, щоб був заряджений завжди, завжди.
Завжди. Завжди. Завжди наповну.
Пауербенк, щоб просто.
І не треба вже, знаєте, тут копійничати в тому плані, що економити, берегти акумулятори, типу, не буду я заряджати телефон, бо там, типу, 27%. Ні, якщо ви розумієте, якщо ви знаходитесь в місці, де є світло, і ви розумієте, що справа йде до вечора, і може бути різне, зарядіть, будь ласка, телефон, щоб у вас було там більше 60% на вашому телефоні, і щоб у вас був повністю заряджений павербанк. Ви будете спокійніше себе просто відчувати. І ще є одна порада, мені така порада, <laughs> Тані байдуже, мені така порада для мене теж, ну така не актуальна, бо в мене котик. Якщо у вас є домашні тварини, краще ошийник, який світиться.
Угу.
Тому що в мене котик, він ніколи не носив ніякі ошейники. Я думаю, що це буде проблема на нього надіти, ну це буде стрес для нього. Ну, для кота та не да.
Ну, я не думаю, да.
Для кота да. Але якщо у вас котик, який звик носити ошейники, краще, щоб це був люмінесцентний ошейник. Тому що, от, наприклад, у мене котик, він такий дуже активний, і йому ще прикольно, коли темно в хаті, і він починає...
Він бачить, а <laughs> ніхто більш нічого не бачить.
Да, йому це весело. І він лякає з-за кутків, <laughs> наплигує, ну, такі речі робить. Так от, якщо у вас, наприклад, песик чи котик, який привчений до цього ошейника, купіть собі, от такі ошейники є, і, до речі, ні, і собі треба на одяг.
Можна і собі купити, і на одяг, да.
На одяг, тому що буває таке, що не працюють світлофори, що водії не бачать пішоходів.
Ну, да, ну ця проблема, да, коли ліхтарі не працюють, світлофори не працюють, особливо зараз Темнішає рано, ось, і ти можеш, да, ти можеш просто не бачити цього пішохода, і це дуже небезпечно.
Рано, да. Таня, як водій вам розкаже. І краще, якщо у вас буде якийсь там одяг світлий, якщо нема світлого одягу, то люмінесцентні, ну ви бачите, люди їздять, і на сумочках у них там таке є.
А я кажу, що навіть в квартирі, ну, там може не на дитину, там, якийсь там браслетик, чи що, ну, не ошейник, там, <laughs> а браслетик.
На дитину, так. Ну да.
Це.
Крім того, дивіться, якщо у вас заряджений телефон, в телефоні є ліхтарик. І цей ліхтарик, якщо їм користуватися, от, ну просто не поставити його, а його так, ну, навіть якщо поставити, там досить різке таке світло. Щоб воно виглядало як світильник, ви можете взяти телефон і поставити просто на нього пляшку.
Угу.
Пляшку, і він буде вам як світильник.
Але ж він саджає батарею дуже <laughs> швидко. Да.
Саджає, саджає, але якщо у вас є потужний павербанк, то теж нічого страшного, якщо ви знаєте, що світла, наприклад, не буде там 2 години. Крім того, є такі лампи, от я користуюсь в туалеті і в ванні, в мене лежить з датчиками руху. Ви заходите, вона вмикається.
В мене теж є. Ну, тут дуже класно цю лампу просто в ванной.
Воно дуже, да, і в туалеті, воно дуже комфортно, воно вам довго буде служити, і вони, як правило, ж на батарейках.
Да. Да.
Може, вони є акумуляторні, я вже не знаю. Мабуть, вже є акумуляторні. І ще люди, які особливо, да, я думаю, що зараз може знадобитися і тим, у кого газові плити. Тому що в нас сьогодні прийшло повідомлення, що в нас газовидобуток в Полтаві після обстрілу призупинено. Це означає що? Це означає можливу відсутність газу в квартирах, там, де газові плити, і опалення. І для цього, щоб ви могли випити зранку каву і там мінімум щось приготувати, є плиточки, які на газових балончиках.
Ну, в мене вже є знайомі, які придбали такі плиточки.
Так, у нас є навіть, ми з Танею працюємо в театрі, є актриса, яка старша моєї мами, і вона написала, коли після обстрілу ми в групі там спілкувались, хто що як, живі, не живі, і вона написала, що вона каву собі робила на газовому цьому балончику, на горілці оцій. От, так що це теж необхідна річ, і я думаю, що це може, на жаль, знадобитися і тим, і у кого і газова плита.
І ще дуже важлива порада – зніміть якусь певну суму готівки з картки на той випадок, якщо не будуть працювати термінали і банкомати.
Ще що відбувається у темряві, ви можете не досить чітко відчувати кордони свого тіла. Тому що темрява, ви звикли себе бачити, ви себе так сприймаєте, а темрява і ви якось, ну, безвременье, грубо кажучи. Що треба робити з цим? Щоб краще відчувати себе, щоб краще відчувати, не втрачати зв'язок з реальністю. Ну, по-перше, розтирання, розтяжки, до речі, це те, що ви можете робити в темряві. От я, <laughs> наприклад, роблю розтяжку завжди на ніч. І коли в мене не було світла, я при лампі оцій акумуляторній теж робила розтяжку. І, до речі, це заняття, і корисне заняття.
Да, не тільки книжки читати, можна ще там для тіла свого користь <laughs> принести велику.
Не тільки. Да, фізичні якісь вправи, да, які ви давно збиралися робити і ніяк не могли зробити.
Правильно.
І у вас є виправдання, знаєте, у вас світла нема, от в інтернеті ви нічого не можете робити.
Ой, все одно <laughs>
Зв'язок поганий, ну, вирішувати, да.
зроблю-ка я зарядку, а що робити?
Вирішувати ви робочі питання не можете, ну, якісно. Зробіть щось для себе, щоб чимось наповнити цей час приємним і корисним. І ще така штука. Треба, знаєте, лежати це добре, звісно, там на ліжку, там в кріслі сидіти, але в такий час, в час тривожності, важливо відчувати заземлення. Опустити ноги на підлогу, щоб відчути опору, що у вас є опора, що типу, все нормально.
Угу.
Тому що лежання на ліжку, воно теж може декого, ну, дезорієнтовувати.
Давати.
Да.
Ну, і ще там опора, ця фізична опора. І ще людина в темряві є, особливо коли вона там сама живе, там, то в неї так почуття самотності.
Навіть якщо я не сама.
Навіть якщо, ну, якщо там, припустимо, поряд з нею там кохана людина чи коханий чоловік, там, чи, ну, якщо діти, там, це може важче ще, от, то може це легше. Але якщо це почуття самотності, обов'язково треба, ну, шукати якийсь круг спілкування, коло підтримки, звертатися, не боятися, не стидатися просити про допомогу, дзвонити, навіть просто подзвонити і там потеревенити про щось там.
Коло підтримки, звертатися до людей, просити по допомогу. От знаєте, у мене...
І все ж таки намагатися не втрачати ще почуття гумору. Мені, ну, це здається, це якось... Да.
Ну так. Знаєте, оце як я була, у нас вдома не було світла, в мене мама знаходилася сама. Я вже знала, що в неї сіли всі прибори, і я на її другий телефон, де було трішечки-трішечки зарядки, Весь час, кожні 1,5 години я їй телефонувала. Тому щоб вона не відчувала оцієї паніки, щоб вона не відчувала самотності, щоб в неї було відчуття, що типа, хтось допоможе, хтось поруч, хтось підтримає і хтось порадить. Оце дуже важливо. І треба чат, якщо у вас є інтернет, тому що ми всі знаємо, коли вимикають світло, у вас ще годину-дві нормальний собі якісний інтернет. І ви можете собі і в чатах спілкуватися, і в домовому чаті написати, може ж хтось щось знає. У мене завжди знаходяться сусіди, які знають більше, ніж я.
Ну, я відразу першим ділом я в чат лізу.
В чат, в чат.
Чат, тому що там є люди, які постійно там руку на пульсі <laughs> тримають.
І крім того, вони ж живуть з вами в одному домі. І це територіально близько, ви можете до них звернутися, навіть піти з ліхтариком, там, піти, якщо вам щось треба, якщо треба якась допомога.
Якщо можете допомогти комусь, це теж дуже класно, і це теж
Це теж. І це теж вам принесе користь.
вам принесе користь, і буде допомога вам.
Звичайно. І ще може що відбуватися? Ви можете не відчувати власні потреби. Ви можете не відчувати, наприклад, із-за гіперактивного, чутливого, знервованого стану, ви можете не відчувати, що ви хочете їсти, що ви хочете спати. Треба дуже прислухатись до свого організму. Знов привожу приклад свою маму. Коли в домі, в хаті нема світла, мама мене не може спати. От реально. Вімкнули світло, вімкнувся телевізор, лампи, всі, вона засинає. Це говорить про що? Про те, що вона знаходиться настільки в стривоженому стані, що для неї щось не ок, ну, щось не норм зараз. І в неї навіть вона не відчуває свої потреби, що вона зазвичай спить там о 12 годині, о першій годині вона зазвичай спить о 3 годині ночі. А тут вона не відчуває своїх потреб, бо не прислухається до свого організму. Ви можете також нервувати і забути те, що ви, наприклад, не їли. І ще важливо, що у темряві будь-яке світло, яке, ну, скажімо, не централізоване, кольори у вас будуть змінені, вони будуть не такі яскраві. Тому психологи радять використати навколо себе яскраві кольори.
Якомога яскравіші кольори.
Навіть коли є світло. І ще почуття часу. Коли вимикають світло, і ти не знаєш, коли його <laughs> вимкнуть, і навіть коли знаєш, коли воно буде, знаєш, коли його вимкнуть, то в тебе почуття часу, воно якось зупиняється.
Навіть коли знаєш, це не це якісь тортури, правда, йти на годинник, типа, да.
Да. Здається, що просто годинник, що, ну, він стоїть, ну, що зупинився час, все, світ зупинився.
Зупинився, да. Да.
Ну, це теж треба розуміти, що це не так. Що час все одно йде і йде як звичайно.
Як з цим боротися?
А як з цим боротися? Ну, знов-таки, мати якісь заняття. Да, займатися чимось, чи спортом, чи книжки читати, чи з людьми спілкуватися, чи для когось там дуже важний такий от емоційний, там, тактильний якийсь контакт з кимось, що ти не один, що ти не один.
Займатися.
І почуття втоми, ну там просто ти, мабуть, там чи сидиш, чи лежиш, але тобі здається, що ти там вагони розгрузив, що ти виснажений. Ну це теж треба все ж таки, якщо ти будеш дійсно чимось займатися, в тебе не буде таке почуття втоми.
А знаєш, через що? Через очікування. Очікування того, на що ти не впливаєш. І воно тебе виснажує. І тому у цей час, коли вимикають світло, краще всього, пам'ятаєте, на початку ми казали, я знаю, що я буду робити. Робити щось таке, що принесе вам ще й задоволення.
Ну так.
Оце обов'язково. Якщо вам буде приносити якісь заняття, які ви собі придумаєте, я не знаю, в шахи можна грати, реально.
Ну можна, да.
Ну,
При ліхтарику легко.
або при лампі якійсь акумуляторній.
Ну, хто в шахах, хто в картах,
І воно азарт. Хто в карти, хто в що.
хто що вміє.
Хто в що. Якщо у вас діти, теж можна пограти, там, театр тіней, наприклад, зробити. Можна фантазувати, можна з тваринами <laughs> пограти теж. Ну, от такі от поради ми назбирали.
Отакі поради, ну, да, мені здається, це дуже корисно.
Да, до речі, підпишіться на наш канал, поставте нам лайки.
Да, підпишіться, поставте лайки.
Да.
Я усі ці поради намагаюся виконувати, і мені це все ж таки легше.
Ні, в мене немає люмінесцентних лент, але я їх знайду, куплю.
Ну, в мене теж багато чого нема, але <laughs> я теж знайду і куплю.
Ні, в мене багато чого є, да. <laughs> Я обов'язково це зроблю. А зараз у нас ще одна частина нашого відео. І зараз, щоб нас добре розуміли наші європейські глядачі, європейські, американські, ми перейдемо на російську мову.
У нас был стрим недавно с Наташей, и спрашивали, как мой сын, как он там себя чувствует. Ну, кто не знает, у меня сын на фронте, на войне. Вот, защитник наш. Кстати, у него недавно был день рождения. Вот. И еще вот сейчас еще хочу поблагодарить наших там друзей, наших подписчиков, потому что мы в феврале, по-моему, собирали деньги. Тогда он, значит, попросил деньги на рэбы. Но после этого деньги собрали, по-моему, 50.
Добрий день, пробачте, а тут нова пошта десь має бути, не знаєте?
Нова пошта в комоді.
В комоді, а де саме?
От обійдете, бачите,
На центральний вхід?
трохи далі, там є ще один вхід.
Ага.
Трохи далі.
Там саме відділення чи поштомат?
169 відділення там.
Дякую.
Угу.
Угу. Вот. Вибачайте, <laughs> прервали. Вот. И собирали деньги на рэбы, собрали, по-моему, 56 тысяч. Но через какое-то время, очень-очень скоро, вот там Максим получил ранение, ему пришлось вернуться в Киев, он там, потом у него была еще операция, он был несколько месяцев в Киеве. Вот. Но сейчас он уже опять на этом же опасном направлении, на том же опасном направлении. И вот у него был день рождения несколько дней назад, но те деньги как бы так были оставлены, вот, никуда они не были потрачены. И тут еще ребята тоже скинулись, доложили, и они уже купили не рэбы, они купили аккумуляторы для дронов. Для дронов, которые могут быть с гранатами или могут возить антенну. И забыла слово. В общем, короче, да.
Ну, объясни своими словами. Мы просто люди же не военные.
Так вот такой вот, да, вот такой, ну я ж тоже не военный, он мне написал, что это такое.
Ну, сын военный.
Да, и вот такие вот распределители, которые могут улавливать сигнал вражеского дрона и погашать его, и могут продлевать сигнал нашего дрона. И вот все это они купили там почти, ну, в общем, такой вот подарочек на день рождения у него получился, к сожалению. И еще раз хочу огромное спасибо. Вот, <laughs> значит, вот эта вот техника. Он там написали ребята большое спасибо там Татьяне-то Наталье. Ну, это, конечно, огромное большое спасибо, друзья, вам за помощь.
Да, вам, конечно, да.
Да, огромное-огромное спасибо. Вот такая вот жизнь. Так что
Вот, ребята, вот такое у нас сегодня вышло видео. Вы подписывайтесь, ставьте лайки.
лайки.
Посмотрим, как мы дальше будем жить, что у нас дальше будет происходить. Возможно, у нас будут вот такие вот двуязычные видео, потому что вы же понимаете, что вот те вот советы українською мовою, вони тільки для українців. І тому
Ну,
так у нас буде. По-різному буде.
по-разному буду, но в любом случае нужно как бы надеяться на лучшее, верить в худшее, по крайней мере, быть готовым.
Наоборот. Не.
Ну, верить в лучшее, но быть готовым к худшему, да.
Верить в лучшее, быть готовым к худшему. Как это надеяться на худшее?
Не надеяться, да, быть готовым к худшему, быть готовым к худшему и, опять-таки, знать, что ты в этих случаях будешь делать.
Да.
Должен быть алгоритм, и тогда это не будет так страшно. Ну, все, друзья, мира, добра и света всем. Пока. <laughs>
Воды и газа.
Да, пока.
Пока.